Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста одинадцяти тисяч семисот шістдесяти особин за добу, п'ятсот дев'яносто і поранено триста тридцять п'ять тисяч двісті вісімдесят песиголовців за добу, одна тисяча сімсот сімдесят танків, три тисячі вісімдесят одиниць за добу, одинадцять бойових броньованих машин, шість тисяч сто сорок сім одиниць за добу, сімнадцять артилерійських систем, дві тисячі шістдесят дев'ять одиниць за добу, чотири реактивних систем залпового вогню, чотириста тридцять чотири одиниці за добу, три засобів протиповітряної оборони, двісті сімнадцять одиниць, літаків, двісті вісімдесят п'ять одиниць, гелікоптерів, двісті сімдесят п'ять одиниць за добу, три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот п'ятдесят шість одиниць за добу, сім крилатих ракет, сімсот двадцять три одиниці, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі вісімсот дев'ять одиниць за добу, вісім спеціальної техніки сто вісімдесят три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!